Завдяки особистим комунікаціям міського голови Артема Семеніхіна та ефективній роботі його команди, Конотоп став одним із 10 українських міст, в яких з'явилися сучасні та комфортні офіси відновлення та розвитку.
Це для людей, це для громади. І це належить не мені особисто, не комусь там із працівників міської ради. Це належить громаді, це належить людям.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки взаємодії Конотопської міської територіальної громади із програмою розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Королівства Швеції. Робочий простір, оснащений за усіма європейськими стандартами, облаштували у будівлі міської ради. Даний офіс – це не просто приміщення, це значно більше. В першу чергу це сучасна платформа для співпраці, яка покликана об'єднувати владу, міжнародні організації, медіа, громадськість та бізнес, зауважила під час презентації програмна аналітикиня з питань доброго врядування ПРООН в Україні Ганна Білявська.
Зараз у нас в Україні є 10 громад, Конотопська серед них, які є такими пілотами, і я сподіваюся, надалі будуть платформами, показовими образцями того, як працювати з проєктами, як залучати громадськість до цього.
Міський голова Конотопа Артем Семеніхін висловив вдячність в першу чергу людям, усім, хто був дотичний до реалізації проєкту, у результаті якого у Конотопі вдалося облаштувати такий затишний та сучасний простір, в якому навіть думається по-іншому і який відповідає усім європейським стандартам. Спілкуючись із присутніми, мер зауважив, що країни, які є основними фінансовими донорами проєктів ПРООН, виявляють потужну підтримку Україні в цілому, і з ними нашу державу пов'язують тривалі дружні взаємовідносини, про що свідчать чимало історичних фактів.
Ми зараз в ці складні часи побачили, скільки довкола нас хороших людей, скільки довкола нас людей в Європі, зокрема, які переживають, співчувають і які допомагають нам. Я зараз вам хочу дуже подякувати.
Відзначив високий рівень реалізації цього проєкту та ініціативність Конотопської громади у напрямку міжнародного співробітництва і присутній на заході начальник Конотопської районної військової адміністрації Павло Дудко.
Я дуже вдячний партнерам за підтримку. Я знаю, що Конотоп дуже розвивається, налагоджує міжнародну співпрацю, міжнародні зв'язки. Дякую вам за підтримку нашої Конотопської громади.
Управлінська команда під керівництвом Артема Семеніхіна входить в ТОП-10 команд України, які активно займаються розвитком та відновленням всіх міст у партнерстві із потужними міжнародними спільнотами, такими як ПРООН.
Завдяки цьому до Конотопа вдається залучати багатомільйонні інвестиції на реалізацію важливих інфраструктурних проєктів, які посилюють енергонезалежність та спроможність громади. Новий офіс допомагатиме представникам місцевих органів влади ще активніше долучатися до донорських проєктів та сприятиме сталому повоєнному розвитку шляхом залучення до програм і механізмів відновлення. Цією метою ПРООН за сприяння міжнародних партнерів розробила інструментарій і методичні рекомендації, створила робочу групу, організувала навчання місцевих фахівців та, звісно, облаштувала приміщення усією необхідною технікою та меблями, зауважила представниця гуманітарної спільноти.
Це партнерський проєкт, тому що да, тут прибрані меблі, тут є техніка, є створений бек-офіс і фронт-офіс для роботи громади. Але ж величезний ремонт, я була тут, я бачила, як було до того. Це дуже величезне, зусилля і час, ресурс той, який місцевий. І тому це партнерський проєкт, і без цього цього б не було. На жаль, ми не можемо цього робити, ми приносимо все ще сюди контент, але підготувати приміщення, бути в змозі взяти все це на баланс. І дякую за те, що ви знаєте, як з цим далі працювати.
Дякуємо ПРООН, уряду Королівства Швеції та усьому шведському народові за підтримку, сприяння та можливість розвиватися навіть у складні для України часи. Разом переможемо!